Під час проведення комплексних заходів для боротьби з незаконним обігом зброї правоохоронці отримали інформацію про жителів Києва та Львова, які налагодили продаж небезпечного товару. Так, у столиці оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Київ спільно зі слідчими слідчого управління ГУ Н П у місті Київ заблокували канал незаконного продажу трофейної та переробленої зброї, який організував сорокаоднорічний місцевий мешканець. Покупців фігурант знаходив через особисті зв'язки та закриті групи у месенджерах, ретельно перевіряючи потенційних клієнтів, щоб уникнути викриття з боку правоохоронців. Для маскування ділок також постійно змінював місця передачі зброї та телефонні номери. В іншому епізоді на Івано-Франківщині правоохоронці вилучили з незаконного обігу зброї на триста тисяч гривень. Там оперативники У С Р в Івано-Франківській області у співпраці зі слідчими обласної поліції затримали особу, причетну до продажу незареєстрованої вогнепальної зброї та боєприпасів. Фігурант підшукував клієнтів для продажу засобів ураження також через месенджери, а надсилав обрані товари за допомогою поштових відправлень. Зберігав зловмисник незаконно отриману зброю та вибухові пристрої за місцем власного проживання. Загалом у ході проведення обшуків за місцями проживання обох фігурантів на території міста Києва та Львівської області правоохоронці вилучили майже двадцять п'ять тисяч набоїв до зброї різних калібрів, автомати Калашникова, пістолета, снайперські гвинтівки, гранати, гранатометні постріли, порох та міни. Обом затриманим слідчі повідомили про підозру. Наразі тривають слідчі дії з метою встановлення каналів постачання зброї та набоїв, а також осіб, які можуть бути причетними до незаконного бізнесу. Заходи з викриття організаторів нелегального ринку зброї проводилися у співпраці з працівниками У С Б У, вибухотехніками за силової підтримки КОРД ГУ Н П в Івано-Франківській області під процесуальним керівництвом прокуратур.